Так, друзі, привіт. Це в нас нове відео. І воно якби мало бути продовженням попереднього, тобто про диван. Але сталося а саме, десь мій поролон дуже довго їде, вже як більше ніж тиждень, і він ніяк не може до мене доїхати. При тому, що він вже оплачений, я його просто чекаю. Це, напевно, я трошки впоров, бо тому що замовив доставку Укрпоштою, бо щось, знаєте, новою поштою мені, ну, скажімо так, побоявся замовляти, бо як-не-як там три таких довгих двохметрових куска, хоч вони ніби скручуються, але об'ємна вага, знаєте, ну, скажімо так, велика доволі, і тому я думав, що там, напевно, ціна буде капець, і вирішив взяти Укрпоштою. І щось воно десь так і не приїхало ще. От, але відео хочу випустити, бо маю дещо цікаве. Так от, поролон тут на себе не хотів купляти, бо тому що в офлайн-магазинах він, знаєте, такий доволі дорогуватий. Це, напевно, єдине, що буде в моєму дивані дороге. Це от якраз поролон. Але, ну, без нього якби ніяк, бо тому що я вже там, знаєте, думав такі всякі бредні у виді ватняний матрац, і з нього пошити якийсь чехол поверх нього <laughs> і зробити отаку от сідушку і спинку. Але дружина сказала, що я трошки вже геть чисто помішаний на тому економія, економія, економія. І тут я знаю частково згідний, бо тому що той ватняний матрас би просто з часом би зробилася десь би яма в якомусь місці, де би найчастіше сидів, і все. І воно би вже, знаєте, втратило такий вигляд дуже швидко доволі. От. І тому, думаю, та ні, вже аж так прямо економити не варто, і тому вирішив нормально зробити, як всі, з поролону. Але чекаю ще його. Тож, я думаю, до наступного відео він вже буде, і я вже зможу показати завершення дивану. Бо всі решта комплектуючі я вже замовив. Не так багато. <laughs> Це ті такі розетки, які я говорив. Підсвітка в мене є, в принципі, але я ще думаю, вагаюся, чи є сенс ні, чи ні. Типу, ну, коротше, згодом ви побачите. От, в цьому відео я вам хочу показати таку, знаєте, ну, скажімо так, не до будови відноситься, але, скажімо так, близько, близько неї. Один раз попросив мене син екскаватор, що хоче екскаватор. Так от, я щось тою ідеєю загорівся і вирішив йому зробити екскаватор з дерева. Але, знаєте, такий не просто якусь таку іграшку маленьку, а такий, скажімо так, на його зріст, такий повноцінний, що він міг на нього сісти і прям пісок поперекидати з місця на місце. Так от, і я це зробив. Щоправда, я це мав ще зробити в березні місяці, бо я його почав ще тоді робити. Але прям, щоб аж до кінця його зробити, руки дійшли аж зараз. Тож, Дивимось. Я там дуже багато не знімав, так що вас дуже затримувати не буду. Наперед тільки скажу всім, хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, щось там коментуйте, пишіть. Ну і все решта. Коротше, все є в описі під цим відео. Так що, ну що ж, поїхали. Ото ось такої кількості деталей складається екскаватор. І то ще не все, бо тут ще мають бути саморізи, ще має бути така шпилька, такий шуруповерт, ще один такий шуруповерт. І ще фарби мають бути, бо то все має бути помальоване. І це все ручна робота. Отак то. Так що, щоб ви там не думали, що то так, а що то є раз-раз, то все натуральне дерево, це липа, з такого липового щита. Вирізано всі ті кутики оброблені, пошліфовані, от наждачечкою, щоб воно все було таке заокруглене, таке, як кажуть, ну, щоб не було гостре, одним словом. От, і то все зараз буде збиратися. І відео робити, ну, типу, як я то збираю, не буду, вже там щось трошки зберу, щось підзніму легенько. Так що от якось так. Згадав собі і знайшов. Ото мій такий тестовий зразок був з пінопласту екструдера. Я повирізав, бач, <laughs> на болтики позакручував, воно приблизно виглядало до оригіналу. От, і скоро я вам покажу, як з дерева це все буде виглядати. Щоб ви зрозуміли, якого то масштабу ручна робота, то от дивіться, є одна дрелька. Ну, шурік з сверлом, другий саморізиком. Я отак от кожну детальку зарізаю, ну, засверлюю саморізом. Тут, коротше, бо то просто вже пізня година. Яка тут вже? 23:23. Отут, рахуйте спочатку сверлом, тут сверлом, я ж тільки тоді саморізом. Все для того, щоб було максимально ідеально, гарне, красиво, щоб, знаєте, щоб не виглядало якось дешево, а так прям, ух, монолітно. Так, проміжний результат поки вийшов ось такий. На жаль, тут вже пізня ніченька, і я вже шпильок не маю потрібних розмірів. Пробував ножовочкою <laughs> по металу різати, але то до сраки. Коротше, отак от воно все у нас виглядає. Хоп. Чик. Отак. Поки що шуруповерта як контргруз, тому що поворотка до опорної ще не прикручена. Тому що воно має бути ще такий от механізм між цими отак от стояти. І верх буде крутитися на 360 градусів. Ну, але я вам так скажу, вживу виглядає монументально. Тобто така маленька невеличка штучка, але виглядає прям так, ну, по-серйозному, знаєте.
Ковш мені вже друкують на 3D принтері, тому що з дерева спочатку хотів робити, але з дерева воно якось так, знаєте, виглядало так грумістко дуже. Як то так правильно пояснити? Ну, коротше, нелепо, як то буде українською. Ну, ви мене зрозуміли, коротше, фігня виходила з дерева. І тому я хотів, щоб воно таке було делікатне, гарненьке, і буде чорний такий ковш на 3D принтері з пластику, але міцний буде, так що ви тут не переживайте. Та й все. Завтра вже все решта дозбираю, вже гарненько. А, ну, щоб ви розуміли, то все на таких, як то правильно, стопорних гайках. Тобто, що воно ніде тут не виступає. Ну, тобто, щоб ніхто не поранився. Так що, і воно не відкрутиться. Так що все нормально. Тобто, як я тут затягнув собі, так і воно й буде. Ще ручки і помалювати залишилося. От. Так що така штучка. Продовжуємо працювати. Ну що ж, майже все завершено. Залишилося тільки помалювати, прикріпити ковш, який має бути, і ручки. Отак у нас все вийшло. Бачите? Хоп. Чик. Крутиться. Вертиться. А як пахне? А, як деревом пахне, ви собі не уявляєте. Ну, саме такі от чик-чик-чик. Хопа. Жик. Зараз валяємо. Ні, страшно. Коротше. Одною рукою це важко керувати. Оп. Оп. Щик, захопили. Підняли догори. Перекрутилися. І висипали. То поки що паперовий ковш, бо маю, кажу, зробити. І що залишилося, то помалювати. От бачите, вже всі ті позачищав, повирівнював. Руки вже такі страшні, капець. То все так гарненько. Ще підшліфується. Тут ручечки. А, і що я ще не знаю, чи показав вам. А він ще крутиться на 360. Хоп. Нагрузку зможе витримати до 50 кг. Так що, в принципі, дитина без проблем зможе бавитися собі. Чух, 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 чух. Ну, важить десь в районі 4 кілограм. Ну, блін, дерево, народ, <laughs> що хочете. От дивіться, тут все між тими шайбочки, щоб фарба, ну, знаєте, щоб ті не терлися одна об одну, і щоб не стиралася фарба, коли буде в майбутньому. От всюди шайбочки. Тут шайбочки, тут шайбочка. Тут самофіксуюча гайка, щоб воно вам навіть не відкрутилося. Ну, хіба що тут отак от, той механізм поворотний. Але я думаю, то і дурниця. Тепер лише треба своєму малому показати і запитатися, як йому.
Так, проміжковий результат. Прикол в чому? Ковш, я не пам'ятаю, чи я казав, там 3D принтер накрився, треба мусив ковш самому зробити, поки не зроблять принтер. Зробив ковш ось таке з, я не знаю, як правильно ця от плита, МДФ плита, о, згадав. І каналізаційні труби. Розрізав, нагрів і от такий ковшик. Ну, в ідеалі я зроблю ті, як то, потаї, щоб оці от саморізи повністю зайшли рівно з тим, а не отак от торчали. Але таке хочу скоренько закріпити, подивитися, як що буде дивитися. Ось такі ось штучки вирізав вручну. Електролобзиком. Зараз їх треба тут присобачити і кріпити. Отак. Так, народ, ну що ж, все, майже все завершив, ще такі косметичні штучки залишилися. Це тут полоски намалювати і тут натяга полоски. Ну, коротше, він виходить ось такий. Чорно-помаранчевий. Ковш фарби з балончика не хватило, щоб я його доробив. Ну і працює він ось так. Чук. Хоп, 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 хоп. Отак. Сюди. Підняли, під'їхали. Хоп. Хоп, викинули. Ух ти що? Моща. Хоп. Покрутилися. Йоп твою мать. Толпанув. О. Ну, одним словом, такий от вийшов, дивіться. Ну, коротше, здоровий вийшов. Зараз везу до сина. Нехай він подивиться, що воно, як воно. <laughs> Чи хоч сподобається, чи ні. Якщо вийде зняти реакцію, то зніму, якщо не вийде, ну то не вийде.
Можна, тато? Так?
Та.
Добре.
Привіз сину на будову, що він випробував екскаватор. Ну, ще, як то кажуть, трошки привикає. О.
Бачу, тато, мам, я бачу там зелене яблучко.
Давай копай, Ілля.
Добре.
Трошки тверде, та?
Так, таке.
Ага, от бо дощ падав. От, давай я тобі трошки розм'якчу.
Добре. Бачу трохи.
Ого. Все, можеш набирати.
Тато.
А, ну давай.
Ха?
Хоп. Тато, почекай, тато, почекай, тато, я тобі щось.
Кажи.
Усі воєнни треба все.
Добре, їх потім почищу.
Бо хіба їх. Так? Може, мама все ото удусине яблучко?
Ілля, копай, бо я тебе знімаю, щоб ти гарно то показав, як то копається.
Тато, мій ти хочу верху, тато. Тато, хочу верху копати.
А, ну то копай.
Воно трохи таке піде.
Тверде, що мені треба зробити?
Добре, тато.
Ох.
О.
Пробуй.
Коп. Добре, тато.
Добре?
Тут дуже мало піску.
Може тобі, Ілля, треба зробити той?
Що?
Ага, до речі, забув сказати. Привітайся, Ілля, з підписниками. Скажи привіт, підписники.
Привіт, підписики.
Кажи, ставте вподобайку.
Подобай.
Кажи, ставте вподобайку.
Ні, не буду.
Ну, а чому?
Тато, не хочу.
Добре, скажи, коментуйте.
Ні. Не хочу.
Добре, скажи, підписуйтесь на канал тата.
Ні.
<laughs> Нехай не підписується.
Ні.
Я тоді не буду більше такі екскаватори робити. Добре, одним словом, Ілля, що скажеш? Як тобі сподобався?
Так.
Що ти ще хочеш якусь таку техніку, щоб зробив?
Тато, почекай, тато, я тато, це не май, тато.
Добре, я не знімаю.
Тато, я хочу все мене миючувати. Таток, самоски та боджор.
То я маю зробити з дерева ото все, що ти сказав?
Так.
Ага, ну, добре. <laughs> Щось придумаю.
Хочу все тебе отут, то воно таке. То таке, то те, тато, може тут трохи, ще отут. О.
А ну, то добре, Ілля. А ну трошки встань з екскаватора і покажи, розкажи про нього.
Ні.
Чому?
Не хочу. Ну як я тут? Википів повників. Дивися, мам, я висипаю. Набігай. Я чекаю, хай він доросу. Чекай.
Все. Підписуйтесь на канал і на до нових зустрічей.
Отак, народ. Ось таке у мене чудо вийшло. Малий, я, знаєте, як я собі це уявляв, що в мене малий трошки вам розкаже, що як там ним, але щось той день нього <laughs> настрою не було до якогось спілкування, тож якось воно так вийшло. Але зараз розповім я вам про нього. Отже, дивимось. Ось таке є чудо в мене вийшло. Чекайте, дайте я віника заберу, щоб він трошки не портив вигляд. Оп! Я надіюсь, мене видно. Отакий, ніби, якщо в порівнянні зі мною, він ніби маленький, але ви там бачили. Моєму сину 3,5 роки, він доволі рослий, тобто високий, і він дивився по відношенню до нього так доволі непогано. По вазі він вийшов, ну, на ощупь кілограма, ну, 4 може трошки менше. Ну, але врахуйте те, що це все натуральне дерево, що це липовий щит товщиною 18 мм, і це все з дерева. Фарба тут, скажімо так, екологічно чиста, це я в сусіда позичив. А якщо ви пам'ятаєте, там якусь там кількість, якась там десяток роликів поперед, наперед, чи перед тим, чи, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Він займається тими нічниками з дерева, то в нього все воно, знаєте, екологічно таке безпечне, що ніяких запахів, нічого не виділяє. Тож тут така фарба. От така ось штука. Я не знаю, як на мене, вийшло так доволі непогано, знаєте, що воно прям передає вигляд справжнього екскаватора. Мій як малий це перший раз побачив, бо на відео це не було вперше, бо я його привозив до хати, скажімо так, протестувати, щоб він сів, порухав, подьоргав, щоб я знав, де які, знаєте, недоліки можна виправити і тому подібне. І вже аж тоді я вирішив відзняти там з малим. Ну що ж, що я можу сказати? Ось дивіться, поворотна рама. Крутиться на всі 360 градусів. Витримує нагрузку в 50 кг. Тож, ну я сідати не буду, бо якби <laughs> важу втричі, майже втричі більше, ніж цей механізм може витримати. От. Але повірте на слово. Хоч 50 кг тут навіть ні до чого, але нехай. Ну, крутиться. Всі механізми управління ось такі, два важеля. І то замітьте, що, не знаю, то, що я бачив. Ага, скажу так.
Прямо от як ідея, це я знайшов на теренах Пінтереста. От. Але там було таке трошки, є подібне виконання, я бачив там, але воно таке, знаєте, було, скажімо так, таке неестетичне, таке квадратне і, ну, не мало якогось такого, щоб аж візуального ефекту, якогось такого, о, як файно. Ну, типу, якесь таке було куструбате. От. І тому я вирішив трошки, скажімо так, вдосконалити, плавні лінії поробити, от навіть як оце. Ну, оце. Там всюди, що я бачу, це от таке все пряме, все пряме, всюди всі прямі лінії, квадратні такі з грубої такої дошки, яке воно, знаєте, ну, не має вигляду. А тут я вирішив такі зробити плавні, акуратні, і, як на мене, вийшло так доволі непогано. От. Ковшик. Тут, щоправда, ковшик з, то, що ви бачите, з МДФ і з труби сотки каналізаційної. Але ковш вже печатається, він буде з АБС пластику, товстостінний, міцний такий, знаєте, доволі, але він ще печатається, отак. <laughs> Ось, товариш казав, що скоро буде, якось зніму ще, як він виглядає. Ну, що ще, взад-вперед він не їде, бо тому що я подумав, ну, не знаю, чи є сенс в тому, бо тому що якщо він переважно десь в пісках, то навіть ті колеса особо і не допоможуть. Тут хіба, мабуть, що ставити такі, знаєте, великі, такі грубі, товсті колеса. В принципі, можна це зробити також, якщо дуже захочеться. От. Ну, а так я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, мені, чесно, дуже подобається. Кому б я не показував, то всі казали, та ну, що невже сам зробив? Та ні, ти, напевно, десь купив. Ну, тобто, що, як на мене, якщо така реакція, що значить вийшло так доволі непогано. Тобто, знаєте, так більш-менш подібне до заводського. Це все для чого я говорю. Так от, сусід, дружина, кум сказали як? А попробуй їх продавати. Може, де комусь буде цікаво, навіть з твоєї аудиторії. Ось. І тому таке в мене, не знаю, не запитання, може запитання. Хто б хотів собі таке придбати? Ось, напишіть, будь ласка, в коментарі там для своїх дітей. Ну, по віку, я так думаю, це десь в районі від 3 років воно більше так би позиціонувалося. Чому? Бо тому що тут, як-не-як, знаєте, вже треба, щоб був трошки дитина чуть свідоміша, так нормально, бо тому що тут треба зрозуміти принцип роботи, знаєте, ну, тобто, що цей важить від себе, цей на себе, чи там навпаки, і тоді воно там буде зачерпувати той же ж пісок і тому подібне. Хоча, ну, блін, діти бувають різні, можна навіть і від 2 би пішло.
От. По ціні, що орієнтовно, це буде від 2000 гривень. Можливо, ціна звучить так страшно, ну, але тут тільки по собівартості, знаєте, воно так доволі недешево, бо тому що липовий щит, а тут пішло більше 2 метрів його. Ну, він не є дешевий. Тільки той механізм поворотний, він також більше 300 гривень коштує. А ще й ті болти з самофіксацією. А, чекайте, бо мене коліна заболіли, підійду до вас ближче. Ось. Отак буду говорити. <laughs> Я вже сидячи коротше, заболіли мене коліна. Я вже якби не молодий. Так от, покажу я вам ближче. Ось, тобто, коротше, всі ці гайки, вони всі самофіксуючі, тобто не розкрутяться, не випадуть і тому подібне. Плюс я їх ще додатково всі проклеїв на суперклей, ну, щоб прям так на всі 100%, щоб воно все трималося кубки. Всі, бачите, тут нічого не виступає, тобто, щоб максимально було неможливо поранитись. Всі края не є прям гострі, вони всі такі з легким заокругленням. От, тобто, щоб теж поранитись було майже неможливо. От. Так що ось така от вийшла штучка. Тут вже в мене малий, після оцього, як він трошки посидів, поїсть. Ну, ви трошки не дивіться, що він там грязний, тому що, кажу, в мене малий його так добре тестував. Там ж тільки частинка попала на відео, то, що я знімав, а до того він так, знаєте, доволі файно його прикурив, що я подумав, блін, <laughs> ти зараз його поламаєш. Він ним так товк, що просто капець, так, знаєте, тестував, розбивав такі, як то правильно сказати, засохші, затверділі глиби відсіву, що навіть я ногою, знаєте, не з першого разу міг їх розбити, а він тут тим так товк-товк, щоб розбити, там розсував справа наліво той відсів, відсував і тому подібне. Але, скажімо так, краш-тест пройшов той екскаватор, тому отак. Коротше, отаке то. Так що, якщо кому буде цікаво, пишіть, не знаю. Скажімо так, давайте підтримуємо починаючий бізнес. Ну, це так грубо сказано. Ось таку справу. Або мені, якщо чесно, така от штука доволі сподобалась. Тобто я би таке робив. Воно так з дерева, перше, воно і вигляд має, знаєте, якийсь класний, ну, як на мене. По-друге, емоції в дитини, ну прям капець, які викликає. Тобто він як то перший раз побачив, там так очі світилися, я не знаю, що цілий <laughs> вечір сидів в хаті у вітальні на ньому і <laughs> не хотів вставати. То крутив, вертів, ті іграшки пересував направо і наліво.
От. Ну, може, теж ваша дитина захоче отаку радість відчути і от побавитись. Ну, якось так.
Так, народ. Забрав я в товариша ковш, який напечатаний був на 3D принтері. Ну, що я вам скажу, виглядає він вообще масивний. Подивіться на товщину стінки. <laughs> Бляха-муха. То просто його можна машиною переїхати, і йому нічого не буде. І дивіться, прям як справжній-справжній. Ну, коротше, то вам не оці, во, знаєте, такі пластикові, скажімо так, екскаватори, яких товщина стінки міліметра, то й менше, і буквально легенько десь станеш, прижмеш, придавиш, і він розколиться. Цей, я думаю, ви машиною переїдете, йому нічого не буде. Ось за то платиться гроші, тобто за якість, за довговічність, щоб воно прям, блін, служило і служило. Тобто я зараз його скоренько закину на екскаватор і подивлюся, як він буде виглядати. Мені здається, буде дуже круто виглядати. Ось, дивіться, який він вийшов. Ну, трошечки менше, ніж був, але в загальному покрутіше виглядає. Ну, прям справжній-справжній. Все вже нормальненько. Чекайте, якось зафіксую. Чик. Чик, чик. Чик. Хоп. Хоп. Коротше, все працює.
Більш точну ціну то вже пишіть, кому буде цікаво, я думаю, ми щось зможемо домовити, щоб було щось таке оптимальне, знаєте, щоб я її безкоштовно також не робив, бо як не як на то треба потратити час. А єдиний час, який в мене зараз є, це увечері, тому прийдеться там з пару вечірків сидіти, то все робити. Як не як, то все ручна робота. Ну, ще візьмемо поправочку на то, що це там не просто там наштампувало воно і ти просто збираєш. Ні, воно то все вручну вирізається, шліфується, зачищається і тому подібне. Можливо, згодом якийсь, якщо би воно пішло, якийсь там ЧПУ станочок. От. Одним словом, пишіть, в мене ще в планах є, бо вже син замовив, хоче самоскид <laughs> дерев'яний, що от якраз до екскаватора, щоб, не знаю, хтось там його якийсь колега прийшов на екскаваторі, загрузив його, і він собі десь поїхав, висипав той пісок. І кран захотів, от кран захотів. Такий, щоб можна було сісти, якийсь груз піднімати. <laughs> Ну, Але в мене вже, вірите чи ні, вже є ідейки, як то можна зробити. Ось, так що, якщо щось таке буде цікаве вам, то також пишіть в коментарях, щось можна з того зробити. Бо, ну, це не тому, що, дивіться, як то скажуть, шкода грошей щось таке дитині купити. Ну, я це зробив. А тому, що такого навіть немає, якби дуже хотілося. Є якісь пластикові аналоги, але як я подивився на ті, скажімо так, відеовідгуки і відеоогляди на ті такі дитячі екскаватори, вони, перше, коштують по 3 плюс тисячі гривень, ті пластикові. А по-друге, ну, дивишся на той огляд, як воно виглядає, так, знаєте, так дешево, так ненадійно, неміцно, ну, блін, і такі гроші коштують, якось воно, ну, скажімо так, не ахті. От, і тому вирішив зробити прям з дерева, ну, щоб воно, знаєте, прям, щоб потім внук мій <laughs> на тій штуці ще бавився. От така от історія. Так що, кому цікаво, пишіть. Ну, тобто, і щось з вами домовимося, щось вам зробимо таке, придумаємо і тому подібне. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Ви пишіть, коментуйте, знову ж таки, вподобайки, хто хоче, донатьте і тому подібне. Не хочете донатити, а підтримати канал. Придбайте в мене екскаватор. <laughs> Ну а чого ні? Вироблено в Україні своїми руками, що якраз відповідає тематиці каналу. Отак то. Так що всім до нових відео. І скоро буде диван вже. 100%.